На майданчик запрошується команда «Галичанка». Капітан команди, тренер Андронов Віталій, тренери Штефан Тетяна та Головко Юлія. Гру судить.
Кидок. Анжеліка Грабчак у воротах Галичанки відбивається. Зараз ще кращий момент. Гавриш, перехоплення. І ще одна помилка від гандболіста Галичанки. Підловлюють на помилках. Анжеліка Грабчак, сейв, голкіпер. Анастасія Ткач намальовано віддавати ризиковано, може бути перехоплення. І знову Олеся Дяченко бере гру на себе. Вероніка Щерба на Братковську. Зовсім не вийшов кидок. Встигла підняти руки, заблокувати його Світлана Гавриш. Кіперка. Щерба на Братковську. Та далі на Голярдик. І Голярдик проходить Анастасію Ткач. Спроба зіграти в лінію. Швидкий перехід. Чудовий пас. Гавриш віддав і забиває Олеся Дяченко. 8. Сірман. І кидок. Черговий блок від Світлани Гавриш. Карпати три матчі Галичанка Спартак. Це вчора про поєдинки львівського клубу. Таки на майданчику і Дяченко, і Гавриш, і Лакатош. Сорокіна. І кидок. Помилка. Галичанка перехопила. Знову швидкий перехід. І Мальована перекидає. Ткач на лівій півсередній. Лакатош. 9 метрів. Голярдик. Голярдик переграє вона. Не такий результативно за своїми стандартами поєдинок провела. 14-8 на користь Галичанки. Це результат першої половини гри. Бартовська капітан, Рівне-ДЮСШ4, основний розігруючий. Класна гра від Інни Голярдик. Вона зібрала навколо себе. Поляк з м'ячем. Передача на Дяченку. Проходить Анастасію Сірман. Грає в кут, забиває Мальована.
Щерба. Щерба, пас на Голярдик. Кудо. Вероніка Щерба на Братковську. Братковська поперечно влучає. Майданчику залишається. Лакатош, Дудко, Поляк. Перехоплення і на Голярдик. З м'ячем виходить на ворота. Братковська. Козак, Козак. Гавриш, перехоплення, ще одне перехоплення від Інни Голярдик. Забирає вона м'яч і забиває у порожні ворота. Пауза через повітряну тривогу. Перед паузою нагадаю, що відновлення, швидкого відновлення і повернення на майданчик у наступних матчах. Козак. Орешка на позиції лівої крайньої. Козак в кут і кидок. М'яч у ворота. Дуже хорошу реалізацію показує Поляк. Переведення і знову Мальована. І знову забиває. Ну, героїня останніх хвилин Вікторія Мальована в цьому поєдинку. Це буде матч між Спартаком та ДЮСШ 1 ХНУ. Від Грабчак підбирає Інна Голярдик. 20 пасивне ведення атаки. Потрібно кидати. Голярдик. Козак! Козак! Класний кидок вниз. Голкіперка була закрита. На світі не втратили. Львівські гандболісти. Гавриш проходить Анастасію Сірман. Досвідчена Світлана Гавриш з паузою. Красиво. Далі Андронов хоче взяти тайм-аут, коли його команда буде з м'ячем. Кидок. І ще один гол, два поспіль. А схожому туру вже наступного тижня. Матчі у Львові. Завершується поєдинок 31-25.